Комунальники відтягують гілки знаменитої тополі Пушкіна, що декількасот років росла у одному з подвір'я на Торговій. Старовинну деревину скидають до кузова вантажівки та відвозять. Найтовшу в Україні пушкінську тополю обрубали декілька днів тому. Першими на сполох почали бити екскурсоводи, для яких тополя – одна з точок на туристичних маршрутах.
Ми з туристами гуляли маршрутом дворики Одеси. Ми іноді сюди заходимо, коли тут відчинені ворота, і заходимо навмисно, щоб роздивитись одне з найстаріших дерев нашого міста, ось цю канадську тополю, яка тут була ще зовсім нещодавно. І ми побачили ось такий жах, побачили, що все розпилене.
Більшість гілок з тополі обрубали комунальники при тому, що дерево охороняється. Обслуговуюча компанія «Ренесанс» зробила це, за їх словами, через санітарні причини, аби омолодити старе дерево.
Вы увидите весной, оно даст новые отростки и пойдет дерево. Его еще дополнительно приедут эти специалисты, места срезов, специальный такой есть в виде краски, когда специальный, то есть раствор, которым они покрывают места среза.
Операцію на деревині проводили через скарги місцевих жителів, розповідають комунальники. Мовляв, спиляти старі гілки та обрубати стовбур прохали самі мешканці подвір'я.
К нам обращаются не, постоянно жители, здесь тем более. Прошу обратить внимание, видите, вот эта ливневая канализация, ливневка корневой системой передавила все домовые коммуникации. Если сейчас не провести ряд неотложных мероприятий, то мы можем потерять этот дом также, не дай Господь, как рядом. Понимаете?
На руках у комунальників усі необхідні дозволи від управління архітектури та міськзелентресту. Хоча останні впевнюють, що ніяких дозволів на санітарну обробку не надавали.
Зелентрест не имеет права выдать разрешение на обрезку тополя. Если даже нам поступает такое заявление, да, с просьбой о кронировании там, или подрезке дерева, дерева, мы должны об- обратиться в областную экологию. Совместно выезжает областная экология, Горзелентрест, и комиссия определяет точечно, да, какие ветки необходимо спилить.
В результаті місто майже втратило одне з найстаріших дерев. Воно вважалось одним із найтовших в Україні. А за міськими легендами на нього видирався навіть Олександр Пушкін, коли навідувався до своєї коханки під час заслання у Одесі.
Пушкін у цих, у цьому кварталі, звісно, бував, тому що на розі вулиць Пастера і Торгової нинішньої стоїть будинок, колишній будинок Фундуклея. Саме там мешкав губернатор Воронцов, в канцелярії якого працював Пушкін. Пушкін спілкувався з цією родиною, саме тому так, це теж пушкінські місця в Одесі.
І знамениту тополю майже не врятувати. На думку біологів, дерево отримало серйозні пошкодження. І якщо весною воно зацвіте, таку подію можна вважати чудом.
Нижняя часть дерева более-менее здорова. Будем надеяться на, на лучший исход. М, в этом плане, потому что, в принципе, эм, достаточно многие растения в городе, которые были подвергнуты э, таким операциям, э, впоследствии восстанавливались. Для тополя, конечно, э, ситуация усугубляется тем, что для него характерен так называемый верхушечный или моноподиальный рост, поэтому ему восстановиться будет, скорее всего, сложнее.
Востаннє схожа подія відбувалась на французькому бульварі. Там у дві тисячі дванадцятому році також обрубали частину дерев і також клялися, що робили це, аби омолодити їх. Та від того вони загинули. На думку небайдужих одеситів, пушкінську тополю також калічили свідомо, адже вона перегороджає в'їзд до двору та заважає там паркуватись. І якщо виконавці все ж таки не мали відповідних дозволів, їм загрожуватиме адміністративна відповідальність та штраф у майже п'ятдесят тисяч гривень.